Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки жіночі бренду Esmara та Oyanda. Є така одна моделька такого коричневого кольору. Тут на комірку такі є застібки залізні. Йде блискавці, також кишені йдуть на застібках. Всередині є кишені, досить глибокі. Така моделька, вона розміру S. Така є моделька бренду Oyanda. Тут іде куртка та жилетка. Це два в одному. Ось я спеціально відчепила вам рукава, щоб ви детально побачили, як воно виглядає. Це, по суті, куртка, але ці кишень рукава знімаються і виходить як жилетка. Тут є захист для підборіддя. Так воно виглядає, є всередині кишені, внутрішні та зовні. Вона розміру S. Ну і такі курточки синього кольору, їх в лоті буде 4 штуки. Є захист для підборіддя з таким комірцем, кишені на такому замочку. Також всередині є кишені. Розміру XS буде 1 одиниця, розміру S 4 штуки та розміром M 1 одиниця. Загалом в лоті 6 курточок, вартість 3450 гривень, а собівартість однієї куртки всього 575 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!